На дорогах спиніться, гляньте і спитайте про давні стежки, де та добра дорога, ідіть і нею, і знайдете спокій для своєї душі. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми торкнемося історичних джерел нашого народу. Вірніше, ми не, оскільки ми не християн, не історичний канал, ми не будемо розглядати дати, їхні значення. Ми розглянемо загально прийняті історичні факти і яке вони мають значення для нашого християнства. Сьогодні дуже багато людей е, говорять про те, що е, наша давня релігія, українська релігія, не є християнством, але історія трохи говорить по-іншому. Головний тезіс, який ми сьогодні розглянемо, це хрещення Русі в дев'ятсот вісімдесят восьмому році. І так, християнство в Україні по офіційній версії тисяча тридцять чотири роки. На слідуючий рік буде тисяча тридцять п'ять. А чи так це? Яка ж була релігія до хрещення України? Що відбувалося? Де було дев'ять тисяч дев'ятсот років перед тим? І де християнство, яке приніс до нас апостол Андрій? Коли ми розглядаємо історію, ми бачимо деякі факти. Саме вони нас будуть цікавити. Ми не будемо вдаватися в подробиці, а в факти. І так, перший факт. Апостол Андрій прийшов на територію нинішньої України, проповідував християнство, побував на крутах, на горах Києва, сказав, що тут буде місто, і повернувся, напевне, в свою місцевість. Ми не знаємо всю історію, ми не знаємо, що відбувалося, але оскільки не збереглися жодні письмові джерела, де було би прописано, розказано, як, наприклад, дії апостолів про історію і діяльність апостола Павла, про Андрія, по суті, такого немає, то ми будемо сприймати факт як очевидним. Тому що навряд чи дві тисячі років би народ зберігав якусь інформацію, яка не варта і не мала ніякого значення. Тобто це була важлива подія, яка збереглася, не дивлячись на те, що нашу історію офіційно визнано, було зруйновано, переписано принаймні як мінімум три рази – чотирнадцяте, сімнадцяте і двадцяте століття. При Івані третьому, четвертому Грозному, при Катерині Великій.
І при радянській владі. Як би там не було, історія знищила всі, верніше, влада знищила всі історичні справки. І так, Андрій прийшов проповідував. Кому проповідував і про що проповідував? Давайте глянемо історичний факт слідущий. Приблизно тисячу років до Різдва, після смерті царя Соломона, Ізраїльське царство розділяється на північне і південне. Північне царство проіснувало близько трьохсот років, і в сімсот двадцять другому році до Різдва Христового, тобто дві тисячі сімсот років назад, воно якби зникає, тому що асирійський цар, який прийшов, він завоював Ізраїль і виселив їх в свою місцевість, яку саме ми точно не знаємо, але це була Південна Арменія, і вони там якби зникли. Двохмільйонний народ зник. Але коли ми дивимося в історію Ізраїля, ми розуміємо слідуще. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році відновилося е, государство або держава Ізраїль, яка зникла була в першому столітті нашої ери. Євреї не асимілювалися за дві тисячі років. То невже вони могли асимілюватися, ну, за якусь тисячу років? Навряд. Тому, другий факт. В п'ятому або десь, шо, з п'я-, вірніше, з шостого по дев'яте століття існує на півдні України, сьогоднішня Херсонська область, будемо так казати, існувало е, царство, єврейське царство, або Хазарський каганат, як його називають. Е, державою або цим каганатом, звичайно, керував Коган. Слово Коган е, походить від єврейського слова, що означає священник. Це перше. Е, основною елітою цього царства, цього каганату були євреї. І одною з релігій, або основною релігією цього каганату був іудаїзм. Це шосте століття. Тобто ми можемо припустити, не факт, але можемо припустити, що приблизно в сьомому столітті до нашої ери ізраїльтяни були виселені з своєї місцевості, вони переселені були на південну Арменію. З часом вони через деякий час переселилися на північ через е, Кавказькі гори і потрапили на степи України, Херсон, Запорізьку та інші території. Там вони заснували свої володіння, з часом утворивши Хазарський каганат, об'єднавшись, можливо, з місцевими та іншими народами.
І ось коли вже в першому столітті нашої ери апостол Андрій прийшов на територію України, він зустрів тут не диких язичників, які поклонялися невідомо кому, невідомо з якими там божками, а він зустрів своїх сородичів, таких же самих ізраїльтян з Північного царства. І коли він проповідував їм про Месію, який прийшов, вони з радістю могли прийняти його. Тобто вони вірили, що Месія прийде, а тут приходить з півдня їхній сородич і каже, все, був Месія, і розказав їм. Звичайно, що швидше за все вони мали прийняти. Відповідно, у першому столітті християнство було прийняте на, в цій місцевості. Принаймні так ми можемо зрозуміти, побачити. Тому що археологічні розкопки, які базуються другим-третім століттям нашої ери, говорять про те, що на території України дуже багато було е, саванних захоронень, що означає е, ну, наявність іудаїзму, хоча е, в тих місцевостях не знаходиться якби, ніяких прошарків іудаїзму, це говорить про те, що це були християнські захоронення. Нагадаю, що люди, які не вірили, будемо так казати, в загробне життя або вічне життя, то вони спалювали своїх померлих, так як це робиться сьогодні в Індії. Християнство на території України привнесло саме цей факт, саме цю деталь. Таким чином ми бачимо, що уже в першому столітті Україна мала е, релігію як християнську, і коли князь Володимир е, хрестив, принаймні в Києві було біля сімнадцяти е, християнських храмів. Так говорить історія. І так, в той же самий час варто згадати, що в Колосянам третьому розділі і з десятого по одинадцятий вірш там апостол Павло звіщає свою вістку, і він згадує скіфів. Таким чином, він згадує наших предків, які жили на цій території. Тому е, ось така є цікава деталь і така важлива історія. В той же самий час, якщо взяти, в кожному містечку України е, знаходився єврейський квартал. Тобто е, міста, фактично всі міста, там великі, Бердичів, Одеса е, і інші, вони мали е, ну, єврейські квартали. В той же самий час маленькі містечка, не села, а містечка, де було хоч якесь ремесло, там також е, були єврейські квартали. Так, в Європі також були гетто, але там були гетто, тобто там було певне обмеження. Тут же ж вони були рівноправні і вільні громадяни цієї держави. Принаймні так говорить історія і так говорить, говорять ті факти, які є сьогодні. Тому, коли Володимир хрестив Русь, він перевів з апостольського християнства в грецьке. І таким чином тут відбулося хрещення. Тому ми можемо сказати, що наша релігія не просто там дві тисячі, а біля двох з половиною тисяч, тому що ізраїльтяни, які привнесли сюди, вони привнесли іудаїзм дохристиянський, там п'яте-шосте століття до нашої ери. І це було запорукою того, що наші предки прийняли християнство в цілому як таке. Тому е, в нас є славна і світла спадщина, не біле п'ятно, як це говориться, а світле минуле, хоча воно було стерте різними е, ну, політичними діячами, але легенда, яка збереглася і залишилася, вона допомагає нам сьогодні зрозуміти цю правду. Цей матеріал для того, щоб ми могли зрозуміти слідущу деталь. Я говорю не про те, що наша нація в якійсь мірі там вища чи перша, просто у нашій нації є славне минуле, споконвічне минуле. І Максим Рильський сказав, хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Тому варто знати своє християнське минуле. Амінь.